Вже відбув просто термін. Я не є, це не припинення політичних переслідувань, це вже просто відсидів називається. Тому я вважаю, що маю ну, високі шанси на звільнення все ж таки. Але подивимося, до якого рівня свавілля може дійти цей мафіозний клан, який захопив владу в Україні. Побачимо.
Знаю, що це таке. Що це таке? Знаю, що це таке. Які посадили цю дитину. Це не піар. Мені шістдесят років вже, які посадили цю дитину. Це не піар. Мені шістдесят років дитину, яка була за правду. Що це за таке? А правда? За знущання на дитину, яка була за правду. Посадили. А правда? Цієї людини? За що можна дитину? За що таке? Цієї людини? Позиція. За що таке? Позиція.
Хто нічого не покаже, правда? Наша задача сьогодні забрати нашого патріота України, який з тридцятого квітня сидить незаконно в тюрмі. От наша задача. І нам не потрібно цих запродажних ЗМІ.
І
Кого ви охороняєте? Ми не є толерантні закону громадянина України. У нас є п'ята стаття Конституції. Ми тут сила, ми тут правда, ми тут закон. І ми можемо безпосередньо виконувати.